Один пастушок пас отару овечок. Пас, пас, та й докучило йому. Пішов собі трохи далі, погуляти. Як пішов, так пішов. Ягідок пошукав, в річці скупався, над берегом очеретину вирізав та й дудочку зробив. То така, то сяка розвага знайшлась. Далі думає, треба ж повертатись до овечок. Що вони там поробляють? Прийшовши до отари, аж виступа проти нього найстарший баран. А ти, каже, ледащо таке? Пішов собі байдики бити, а нема того, щоб нас глядіти. Ну, якби но вовк надбіг, чи, може, лихий чоловік надійшов? Отакий ти недбайливий, тільки дарма в господаря хліб їси. Почувши такі речі од барана, пастушок як не розізлиться, як не скрикне. А то ти мене тут будеш просторікувати? Ну ти диви, який вчитель найшовсь. Та як не штурхне його з кручі, а то було провалля, глибоченне, обривчасте. Упав баран і вбився. Та якби ж то один баран, овечок багато не стало. Вони, побачивши, що їх найстарший зіскочив з кручі, собі поскакали. Стоїть пастушок та й думає, що ж тепер робити? А може, воно баран і правду казав?